Війна навчила нас працювати в екстрених умовах. Соціальний захист та соціальна допомога вистояли завдяки всім працівникам, що лишилися в місті, спеціалістам та директорам управлінь і територіальних центрів, які змогли у найкоротший строк налагодити роботу з населенням, спеціалістам міського центру соціальних служб «Довіра», волонтерам, громадським організаціям, що допомагали з евакуацією, робили обходи і виявляли людей у зруйнованих будівлях, організовували харчування, опікувались харків'янами, що знаходились на станціях метро. Соціальні працівники стали за час війни іншими, міцнішими, незламними, як всі жителі Харкова. Сьогодні служби соціального захисту міста співпрацюють з понад 60 громадськими організаціями та міжнародними фондами соціальної спрямованості. Понад 5,5 тисяч самотніх людей, якими опікуються соціальні працівники, понад 600 сімей отримують допомогу від центру «Довіра». 400 тисяч харків'ян і серед них 188 тисяч переселенців отримують державну допомогу в районних управліннях соціального захисту. Діють служби психологічної та правничої допомоги. Багато уваги приділяється проєктам з дітьми та їх творчому розвитку. Велику роботу ведуть територіальні центри з людьми похилого віку. Попри все, працює клуб активного довголіття.